Вітаю вас, Кривий Ріг.
Кривий Ріг став черговим містом нашої країни, до якого із концертним виступом разом із музикантами завітала Анастасія Поло, українсько-американська співачка, яка народилася в Миколаївській області та вже понад 15 років проживає в США. Підтримка, відновлення та проголошення перемоги України. Саме так вона назвала свій тур нашою державою. Музичну програму презентували в Палаці культури імені Богдана Хмельницького в Покровському районі.
Ми їдемо містами України. В нас сьогодні вже 17-й виступ і ще попереду десь 10, як мінімум. Ми відвідуємо не тільки міста, але й військових, госпіталі, з дітками працюємо. Тобто головна місія – це підтримати українців і сказати, що незважаючи ні на що, ні на які політичні дії, які зараз відбуваються, або речі, народ Америки, США, українці, загалом громада, ми стоїмо з Україною, допомагаємо, підтримуємо. Люди підходять, кажуть, що надихає дуже, крила підіймаються. І це ще одна така головна мета – це підтримати людей, тут підняти їх крила, тому що людина кожна має крила.
Увазі присутніх слухачів Анастасія Поло представила музичну програму, що складалась у тому числі з авторських композицій, зокрема композиція «Перемога». Були також представлені й ті, які гаряче та щиро любить український народ, як то чорнобривці. Глядацька зала раз по раз підхоплювала знайомі мотиви та підспівувала в такт грі музичних інструментів на великій сцені. Окрім музичної частини свого візиту, співачка в містах туру також виконує гуманітарні зустрічі із українцями, які постраждали від війни, родинами переселенців, а ще зустрічається із місцевими громадами для обговорення шляхів міжнародної підтримки України та подальшої співпраці. Анастасія – співзасновниця руху допомоги українським біженцям на кордоні Мексики Uniting with Ukraine, ініціаторка програми U4U та засновниця благодійної організації Heartbeat with AP із фізичним центром в Південній Каліфорнії Heartbeat Center. Нині активно працює в напрямку згуртування української громади в США як потужної сили адвокації України. Проєкти Unbroken Again, «Дякую», перший український фестиваль подяки США.
Такі події організовувати дуже важливо зараз. Люди дуже пригнічені. Багато, да, зараз тиску на душу людей, на емоції. Людям треба якась розрядка, де вони можуть прийти просто трошечки хоча б душою відпочити. Плюс те, що Ну, та виконавиця, вона пов'язана з вірою, з релігійністю, це теж важливо. От, зараз для людей як мати якусь віддушину, куди вони можуть звернутися там, да, до Бога в молитві, от, і відпочити. А інший пласт – донесення інформації правдивої. І це можуть бути різні канали. Так, ми знаємо, що це намагаються робити наші там політики, так, і, от, але є, як кажуть, народна дипломатія.
Анастасія Поло відвідала Кривий Ріг вперше, але з огляду на той емоційний відгук від глядачів та чисельні нові приємні знайомства в нашому місті, старт новим проєктам та подальша співпраця точно буде. Адже Кривий Ріг – місто сталевого опору, в якому живуть сильні духом та тілом люди. І в ці нелегкі часи війни Росії проти України міжнародна підтримка та зв'язки із народом США та українською громадою Америки нам вкрай потрібні. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.